Все буде добре, все буде Хорошо, вас добре. Ну, Но Ми їдемо к вам вашу землю забрати. Не-не-не, ваша. Не, не, не. это вам э, дедушка Кабаєв сказав, що это ваша земля. Это не ваша земля. Так, давайте. Тост. Тост, тост. Давайте, випиваємо. Давайте. Берем да, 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 да. За перемогу, за перемогу України. Пошли, пацани, давайте за перемогу. А що такое, що не п'ємо? За перемогу України. Давайте, давайте. П'ємо п'ємо за побіду України. А що поперек горла стало? Виключила, а я виключила вам звук. Цоте, так, за перемогу, за Україну! Ура! Україна переможе! За перемогу, вони аж зупинилися. <ріст> Хабри, герої їдуть на Україну.